Всім привіт-привіт на моєму ютуб-каналі. І сьогодні у нас із вами незвичний випуск, так як, як, як бачите, я його знімаю з машини. Давайте я, мабуть, щоб нам не каркали ворони тут згори, закрию дах. Це. Все, є. Мене зараз дуже сильно цікавить медійність. Я наступні місяці маю чотири інтерв'ю, два на подкастах, два у інших українських ютуберів. І навіть їду один із випусків знімати в одне із дуже класних американських міст, в якому я ще, до речі, не була. І я зрозуміла, що це зараз такий дуже великий фокус для мене. І тут мені пише одна підписниця і каже: слухайте, як ви так швидко ростете? І мені здалася ця тема дуже класною, тому що в мене, правда, за останні три роки дуже великий ріст. Я вже мовчу про переїзд в США і можливість жити тут комфортне, класне життя, про заробіток, який я підвищила від двохсот доларів до сорока тисяч доларів на місяць, що для мене колись здавалося чимось нереальним. Я зрозуміла, що основним секретом мого успіху і мого регулярного росту є те, що я постійно, постійно навчаюся. І навчаюся я не просто. У мене завжди є дуже чіткий критерій. Я йду навчатися лише до тих людей, які вже живуть те життя, яке мені хочеться, або вже мають в житті те, чого хочеться мені. Наприклад, якщо я йду до людини прокачувати особистий бренд або навчатися із маркетингу, то я йду до людини, яка заробляє умовно більше тисяч, більше, більше ста тисяч доларів, тому що моя наступна ціль сто тисяч доларів. Далі, якщо у мене виникає бажання покращити своє обличчя, я йду до косметолога, яка класно виглядає, яка має прекрасну шкіру, яка сама по собі кайфова і крута. Якщо я хочу там піти до тренера, то мені важливо, щоб це був тренер не який фігачить двадцять чотири на сім і в обмеженнях живе для того, щоб мати фігуру мрії. Мені важливо, щоб ця людина була така максимально кайфова, робила все через насолоду. І це мій принциповий підхід. І для мене важливо, щоб людина відповідала цим критеріям, щоб вона реалізувалася в своїй сфері виключно через насолоду, тому що піти і травмувати себе через тренера, який буде змушувати тебе їсти тільки грудку і хірячити двадцять чотири на сім, я там вже була, мене це привело до булімії, ні, дякую. Піти навчатися до людини, яка заробляє сто тисяч доларів і більше, але через е, ту саму фігачку, через критику себе, через е, важку роботу, ні, дякую. І саме тому для мене важливий цей фактор. І другий фактор, на який я завжди звертаю увагу, це ціни. Я пам'ятаю, як я <laughs> перший раз заплатила за навчання двадцять дев'ять тисяч гривень, враховуючи те, що в мене зарплата на той момент була двісті доларів. І я заплатила ці гроші, я взяла їх в розсрочку, і я пам'ятаю, як мене все трусилося. Але це і був той місяць, коли я вперше заробила тисячу доларів сама. І після цього я зрозуміла, як це працює, як працює фінансове розширення. І саме тому, особливо зараз, коли в мене є можливість, я не йду на навчання нижче тисячі доларів. Тому що я знаю, що я не буду, моя психіка для неї це вже мало, я не буду брати. Коли для мене е, багато було двадцять тисяч, я йшла на навчання по двадцять тисяч. Е, я е, максимально намагалася вийти за межі свого комфорту, максимально розширювала фінансову ємність. І коли ти в голові знімаєш оцю позначку «О Боже, двадцять тисяч – це дорого», коли ти декілька разів комусь заплатиш двадцять гривень, то тобі двадцять тисяч гривень, то тобі вже буде нескладно піднімати ціни на власні послуги, платити іще більше людям. І кожного разу це відбувається через таке розширення, але розширення в насолоді. Тому що хочеш ти того чи ні, ти все одно максимально в цьому реалізуєшся, ти береш більший об'єм. І тому, відповідно, ти зростаєш в своїй праці, в своїх цілях і отримуєш те, що тобі хочеться, і отримуєш е, кращі, крутіші результати. І саме тому клієнти, які йдуть до мене в терапію, в мене дуже <laughs> недешева терапія, вона стартує від тисячі доларів за місяць, е, тому вони йдуть до мене і отримують такі швидкі результати. Я проти оцього, знаєте, безрезультативного два, три, чотири роки просто ходиш і взагалі результатів не бачиш, і просто говориш про своє минуле, ем, взагалі не отримуючи на терапії результатів. Я проти цього. Коли людина йде до мене, вона йде в моє поле. Я росту, росту швидко. Моє поле дуже динамічне. Я живу в Кремнієвій долині. Я тільки що обідала і розказувала в сторіс, що познайомилася поруч зі мною, сиділа підприємиця, яка переїхала в Кремнієву долину, вона мільйонер. І це те поле, в яке я себе сама перемістила. Спеціально. І е, коли клієнти йдуть до мене, якщо вони роблять це свідомо, вони платять велику суму, відповідно, вони будуть брати більше, і вони знаходяться в моєму полі, і вони можуть це витягнути. Якби я ставила низькі, низькі цінники на свої терапевтичні послуги, то було б погано мені, тому що енергетичного обміну не було б, і воно мені аукалося б. І так само клієнти, вони б не могли брати Те, що я їм даю, їм би воно не присвоювалось, вони б цього не усвідомлювали, вони б не бачили змін на глибинному рівні. І саме тому, навіть обираючи свого психотерапевта, у мене такий самий підхід. Я не піду до психотерапевта за тисячу гривень сеанс, який просто сидить в своєму кабінеті десять років підряд і терапевтує. Він може бути дуже класним профі, але енергії тієї поля у нього немає того масштабу, який хочу я. Просто через те, що цей психотерапевт не бачив і не мав того, що хочу я. Саме тому і мої психотерапевти теж дуже круті, теж дуже про масштаб, дуже про ріст. І мені здається, що як тільки люди усвідомлять це, як тільки вони оберуть це для себе і свідомо визнають свої потреби, свої цінності, тільки тоді вони можуть по-справжньому побачити результати в своєму житті. Тому що ця от ілюзія, я ходжу до психолога, я хочу масштабу, але я плачу психологу п'ятсот гривень, бо я жлоблюся, і той психолог сам не про, не про, не пропрацьований і не про самоцінність, і не про масштаб, звісно, ви не отримаєте результатів. Ну які результати? І мені здається, що тут треба бути чесними по відношенню до себе, тому що можливості завжди є. Коли я заробляла двісті доларів, я брала розсрочки, да, я, я мала кредити, але кожного разу, як я йшла на навчання, я робила ікс десять. Завжди. Тому що я чітко розуміла, куди я вкладаюся. Хоча грошей у мене тоді не було. І ось ці ілюзії по типу, ой, не можу заробити, ой, немає де, ой, не можу, але так сильно хочу, до вас, хочу там ще щось. Ну, не обманюйте себе, зізнайтеся собі в тому, що ви просто займаєтеся саботажем. Це буде неймовірно важлива точка в вашому розвитку. Все, я погнала додому, в мене зараз зйомки відео і узгодження інтерв'ю і подкастів. Я вас обнімаю, цілую, до нових зустрічей, до завтра!